шістнадцяте вересня на календарі. Журналісти програми «Очей» підготували для вас добірку новин. Вітаю вас. Українці почали масово отримувати листи нібито від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, де йдеться про ракетний обстріл Рівненської атомної електростанції, який спричинив підвищення рівня радіації. Ця інформація неправдива, заявили в Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України. У фейкових листах правоохоронці вбачають російський слід, тож просять українців не переходити за покликаннями, вказаними в цих листах. А сам лист необхідно позначити як спам. У випадку, якщо не вдалося уникнути переходу за покликанням, слід звернутися до кіберполіції. Далі більше в нашому традиційному огляді. За інформацією британського видання The Guardian, Лондон та Вашингтон ухвалили рішення, яке дозволяє Україні застосовувати ракети Storm Shadow по Росії. Щоправда, офіційно країни поки не готові про це оголосити. Також джерела повідомляють, що розташування далекобійних ракет має бути частиною більш глобального плану, яке б завершило війну. Тим часом російський диктатор, це уже за інформацією Reuters, обіцяє у випадку, якщо Україні дозволять бити західною зброєю по Ерефії, застосувати тактичну ядерну зброю в межах випробувань вперше з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Збройні сили України отримали вісімнадцять самохідних артилерійських установок типу «Богдана». Техніку профінансувала для нас Данія. Головне управління розвідки продовжує знищувати російське обладнання для буріння свердловин. Цього разу чотирнадцять десантних катерів «Сі-Форс» здійснили рейд на бурову установку «Крим-два», яка була розташована в Чорному морі. Одним пострілом українці перетворюють десятки окупантів на купу сміття. Попрацював підрозділ «Хорн Гроуп» із сто шістнадцятої бригади. Це ексклюзивне відео від Служби безпеки України. На кадрах сто три українці, яких звільнили з полону. На Донеччині росіяни вбили людину, ще сімох, серед яких дитина, поранили. Ворог обстріляв дев'ять місцевих населених пунктів, пошкоджено понад півсотні цивільних об'єктів. Поранено п'ятьох на Херсонщині, знищено приватні та багатоквартирні будинки. У Харківській області через російську агресію загинули дві людини, майже півсотні осіб поранено, знищено двадцять будинків. Одеситка показала збитий шахед в своєму дворі, проте відчаю в жінки аж ніяк немає. А це краєвиди понівеченого росіянами Донбасу, усюди дим і залишки від воєнних дій. Та як би війна не шматувала українську землю, за обрієм здіймається жовто-гаряче сонце. Провісник перемоги світла над темінню, добра над злом.
Побилися і заснули. П'яну воєнізовану охорону Укрзалізниці помітили у потязі Черкаси-Івано-Франківськ. Пасажири не розгубилися і зафільмували розбишак. За словами очевидця, він викликав поліцію і в Стрию під час зупинки залізничників зняли з поїзда.
Після того, як у мережу виклали відео з побитими охоронцями, в Укрзалізниці відреагували на ситуацію. Компанія запевняє, що усіх винних притягнуть до відповідальності.
Працівників філії відомча воєнізована охорона, які допустили ганебний інцидент у поїзді номер сорок три сорок чотири Черкаси-Івано-Франківськ, негайно буде звільнено. Наразі Укрзалізниця проводить службове розслідування цього інциденту. Працівників відправлено на освідування. Укрзалізниця просить вибачення та наголошує, що така поведінка неприпустима для будь-якого працівника галузі. Всі причетні будуть притягнуті до відповідальності. Також в мережі з'явилася інформація, що Укрзалізниця припинила продаж квитків на напрямок Рава-Руська-Варшава з двадцять другого вересня, оскільки двадцять першого вересня завершується термін дії угоди між українською та польською обслуговуючими компаніями. Поки коментувати це офіційно Укрзалізниця відмовилася. Нагадаємо, зараз потяг Рава-Руська-Варшава – найшвидший спосіб дістатися до польської столиці зі Львова. Цей маршрут запустили майже рік тому, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього. Рак молочної залози у чоловіків трапляється в сто разів рідше, ніж у жінок. Однак шістдесятишестирічного Ореста Стахіва ця недуга, на жаль, не оминула. Рятували чоловіка медики лікарні святого Пантелеймона.
У чоловіків саме цей вид раку чи не найрідкісніший, тож спершу шістдесятишестирічний Орест Стахів навіть не підозрював про своє захворювання, а звернувся до медиків вже коли побачив наріст.
На комп'ютерній томографії чітко видно, який масивний утвір, яка велика пухлина. Тут чітко видно, що він уражає практично усі шари м'яких тканин і навіть контактує з одним ребром.
Пухлина вже сягала восьми сантиметрів, була розміром як тенісний м'яч. Часу зволікати не було, тож медики якнайшвидше стали за операційний стіл. Проводили втручання у два етапи. Спершу
Було пацієнту виконано видалення грудної залози, а також видалення лімфатичних лімфовузлів, бо тому що по них поширюється якраз і хвороба. Власне, це такий ключовий момент. Також було підростання до грудного м'язу і було видалено частину великого грудного м'язу.
другу операцію провели, аби місце, де була пухлина, виглядало естетично.
У нього після операції виник масивний дефект, дефект шкіри, підшкірної клітковини м'язу, частково кістковий дефект. І для того, щоб закрити цей дефект, ми використали методику так званого вільного ел ді клаптя. Ми пересадили е, найширший м'яз спини, яким закрили дефект.
Обидві операції минули успішно. Чоловіка вже виписали, однак попереду його чекає ще тривале лікування.
Три дні та понад сотня безкоштовних подій від найкращих краєзнавців, науковців, музейників та реставраторів. Із тринадцятого по п'ятнадцяте вересня у Львові проводили Дні європейської спадщини. Їхня мета – показати мешканцям та гостям міста культурні надбання, зокрема зазвичай закриті чи маловідомі пам'ятки, як от єдиний в Україні сад лікарських рослин, ренесансні розписи колишнього монастиря кармеліток і неоготичний палац Туркулів Комелло. Мандрувала стежками історії і наша Марина Венцурик.
Музей просто неба. Львів – це місто, де кожен будинок, кожен камінчик та кожна вуличка мають свою унікальну історію. Про незнане, несказане, перекручене або ж нав'язане розповідали львівські екскурсоводи. Наприклад, чи знали ви, що студенти Львівського ветеринарного університету навчаються в справжньому неоготичному палаці дев'ятнадцятого століття? Зазвичай ця будівля зачинена для відвідувачів, але в межах днів європейської спадщини зазирнути всередину могли всі охочі. Від інтер'єру графських родин, здавалося би, не залишилося й сліду. Усередині будівля переобладнана під потреби освітнього закладу, точніше двох кафедр – технології переробки м'яса і молока, а також бджолярства. Заснований приблизно в тисяча вісімсот сорокових роках, за час свого існування палац був власністю графів Дідушицьких, Комело, Туркулів, Маєрів, Полетилів та Батицьких. Останні володіли будинком в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття.
В цьому палаці постійно збиралися, було, можна було почути співи, особливо рояль, піаніно, музика. Постійно звучали субота, неділя, тут були концерти, відбувалися.
Будівлю неодноразово реконструювали. Так як нині вона виглядала за часів господарювання сім'ї Туркулів Комело. Саме на честь них і називають палац. До слова, ви помітили, що головний вхід до палацу із саду? Ще одна родзинка днів європейської спадщини – можливість оглянути розписи колишнього монастиря кармеліток сімнадцятого століття. За час існування цей будинок слугував жіночим монастирем, військовим гарнізоном, духовною семінарією та науковим інститутом. Тож ці стіни приховують чимало цікавого.
Ми знайшли ренесансний період, тобто перші початкові розписи, які були в цьому приміщенні. Тобто це неймовірні е, гілки з квітами, великі декори. Ми маємо е, Бідермаєра і голландські кахлі намальовані на стінах. Тобто це теж наступний дуже цікавий період, який, власне, був тут в цьому е, приміщенні.
Зберегли в приміщенні і розпис львівського графіка Богдана Сороки, датований тисяча дев'ятсот вісімдесятими роками.
Це один з видатних українських художників, які, і це, напевно, чи не єдина його монументальна робота, бо ми всі його знаємо як графіка, а тут, власне, є монументальна робота його, вона законсервована, Місцями доповнені втрати, бо воно було вже в досить поганому стані.
Від реставрації розписів до реконструкції музичних творів. У межах Днів європейської спадщини в музично-меморіальному музеї Соломії Крушельницької презентували музичне обличчя Львова епохи середньовіччя та відродження.
Музика охоплювала всі сфери міського життя. Вона супроводжувала львів'ян від народження і аж до самої смерті. Звучала на хрестинах, заручинах, весіллях, на похоронах. Музика супроводжувала е, князів, походи. Також дуже важливою сферою музичного життя Львова це була духовна, сакральна музика, яка звучала в храмах, церквах, е, монастирях.
Тема цьогорічних днів європейської спадщини – маршрути, мережі та зв'язки. Відомо, що безліч стежок видатних людей зі всього світу вели до міста Лева.
Польські королі, шведський король Карл дванадцятий, дуже багато композиторів: Штраус, Брамс, Руджеро Леонковало, Леонковало, тобто співаки, музиканти, Карлотта Паті, Сара Бернар. Якщо дивитися на тих, хто зі Львова походить, ну, звичайно, в першу чергу, що дуже багато польських композиторів, музикантів, науковців, навіть лауреатів Нобелівської премії Роальд Гофман родом з Унева, були голлівудські актори родом зі Львова, були навіть радник Мао Цзедуна, військовий лікар.
Дізнатися більше про видатних львів'ян, прогулятися вуличками, якими ступали шах Персії, знамениті письменники та актори, почути про впливи різних культур на життя міста. Цьогорічні дні європейської спадщини зібрали майже дві з половиною тисячі людей. Події відвідували дорослі та діти, львів'яни та гості міста. Небайдужими до культурної спадщини були навіть хвостаті. Марина Венцурик, Юрій Маковецький, Юрій Кісь, Павло Замрій. Програма «Очі».
На благодійному вечорі професійного боксу зібрали майже півтора мільйона гривень для війська. На ринг вийшли чотирнадцять боксерів з Чехії, Молдови, Азербайджану і, звісно, України. Тож глядачі побачили сім видовищних боїв. Також з молотка на аукціоні пішли десять ексклюзивних лотів від футболки з автографом Олександра Усика до колекції шевронів шістдесяти бригад Збройних сил. Більше про подію дивіться в сюжеті.
У боксі правила прості.
В бій заходять два противника, а виходить один переможець.
Ігор Павлюк з Волині вдруге вийшов на професійний ринг, але вперше здобув перемогу. У чотирьох раундах він був сильнішим за Миколу Халуса зі Львова.
Він на мене йшов, я більш старався якби в ігровій формі сприймати його. От особливо третій раунд і четвертий, бачите, я більшості на ногах лише рухався.
В першому, другому раунді так, я трошки був якби схвильований, це відчувалося.
Це був вже третій вечір боксу промоутерської компанії кей о Promotion. В межах турніру відбулись сім поєдинків за участі українських боксерів зі Львова, Мукачева, Володимира, Харкова, Вінниці, Одеси, а також представників з-за кордону – Молдови, Азербайджану і Чехії.
Мав бути один суперник, і після обстрілу у Львові він розторг контракт і в ніяко не поїхав. Так. І проблема сьогодні, що дуже маленька кількість спортсменів з Європи просто відмовляються їхати ні за які гроші, тому що переживають за своє життя. Але є матчмейкер, яким тим займається, ну і Богу дякувати, знайшли всіх суперників. Ми даємо можливість нашим молодим спортсменам Львівщини показувати себе і виходити на міжнародну арену.
Львівський боксер Владислав Савайда відкривав вечір боксу. Його опонентом був представник Молдови Василь Малик. З ним Влад бився вперше.
На минулий вечір боксу я закривав вечір боксу, а цей на цей вечір боксу починаю, відкриваю. З ним не зустрічався раніше, сьогодні у нас була перша сутичка. Я відчував, що я переважав. Робота була спокійною, я спеціально хотів спокійно відбоксувати. Можливо, в майбутньому хочу боксувати, неможливо, а хочу в майбутньому боксувати шість і вісім. І хотів відчути ритм.
Євген Розлуцький зі Львова боксував із суперником з Азербайджану Ніджатом Іманзадом. Бій завершився достроково. Наприкінці другого раунду азербайджанець відмовився боксувати.
Зустрічався вперше, мав боксувати з іншим суперником, але так вийшло, що цей суперник інший не зміг. Я розраховував на довший бій, на, на всю дистанцію.
Центральним боєм вечора був поєдинок Олександра Гриціва зі Львова з чехом Адамом Коларіком. У восьмираундному бою
Одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому двобої здобуває Олександр Гриців.
кошти, зібрані під час заходу, спрямують на потреби п'яти бригад зе ес у, а також на реабілітацію військових. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Це все на сьогодні. Стежте за нашими новинами. Не перемикайте. На все добре.